Постмодернізм є найуспішнішим проектом демонтажу західної цивілізації і виглядає на те, що це теж найсерйозніший виклик для християнства за всі 2000 років. У попередньому відео ми аналізували основні ідеї постмодернізму, а також вплив, який він оказав на культуру і суспільство в другій половині ХХ і на початку ХХІ століття. Для кращого зрозуміння явища постмодернізму пропоную поговорити про історичний контекст його виникнення. Сучасний західний світ народився в XVI і XVII століттях. Всі феномени сучасності, такі як наука, капіталізм, парламентська демократія і права людини, народилися саме цей період, який ми називаємо початком нового часу. Ключовою подією нового часу Гегель визнає реформацію. Переломним моментом реформації став Вормський сейм в 1521 році, на якому мала вирішитись подальша доля Лютера, а отже і всього реформаційного руху. Лютер постав перед судом, де його запитали, чи зрікається він поглядів, раніше заявлених в його працях. На це він відповів: «Переконайте мене в протилежному на основі Святого Письма і здорового глузду. Тоді зречусь. На цьому стою і не можу інакше. Нехай Бог допоможе мені».
На цьому стою. Не можу інакше. Господи, допоможи.
Таким чином, у своїй відповіді Лютер вказав на два ключових компоненти фундаменту західної цивілізації – Біблію і раціональність, християнство і раціональність. При тим, як в будівництві християнство виконує роль основи, яка не є твором людських рук, а природи. Її потрібно віднайти і на неї будувати фундамент раціонального мислення і інституцій, які є плодом той же раціональності. Наука і технології, ринкова економіка, демократичні інституції, цінність особистості тощо. Реформація дала поштовх до розвитку західної цивілізації, та народи, які пішли цим шляхом, як країни Північної Європи та Північної Америки, пережили небувалий успіх, який продовжується і до сьогоднішнього дня. Та треба бути дуже упередженою людиною, щоб цього не помітити. Проте в історії людства як цілості, точно як і в історії кожної людини, є одна перманентна закономірність – бунт проти Бога і бажання бути як Бог, і жити автономно від нього та його законів.
і самому визначати, що є добро і зло. І ця закономірність, як в житті давнього Ізраїля, переданої нам на сторінках Старого Заповіту, є також вписана в історію нашої цивілізації. Суспільні процеси, започатковані реформацією, продовжилися в епоху просвітництва, але мали свої регіональні відмінності, які виявились дуже суттєвими в подальшому ході історії. Просвітництво почалось в Англії. Його ключові представники, такі як Джон Лок, Ісаак Ньютон, Джордж Берклі, Едмунд Берк, були глибоко віруючими протестантами. Важливі події цього періоду, передусім славна революція 1688-89 років, стали втіленням ідей гугенотів і пуритан, які спирались на Біблію, бачили ідеал суспільства, у якому влада монарха є обмеженою на користь суспільства. Для Англії, Шотландії та Уельсу в 16 столітті аж до початку 20-го характерні масштабні духовні пробудження, як, наприклад, методистське у 18 столітті, які накладали свій відбиток на загальну атмосферу в країнах. Ще більш радикальними у своїх прогресивних християнських ідеях були мислителі англійських колоній у Північній Америці. Більшість батьків-засновників США були спадкоємцями ідей реформації. Вони реалізували мрії пуритан-пілігримів, які перепливли океан з метою побудувати місто на високій горі, без королів і всіх феодальних забобонів. Франція запозичила просвітництво з Англії. Ключову роль у цьому зіграв Франсуа Вольтер, який 3 роки жив саме в цій країні. У філософському творі «Листи про Англію» він не приховує свого захоплення англійським суспільним устроєм. Англійська нація єдина на землі зуміла впорядкувати владу королів, опираючись їй. Врешті-решт, після багатьох зусиль, було утворено такий мудрий уряд, при якому монарх всесильний робити добро, був безсилий чинити зло, каже Вольтер. Жан-Жак Руссо, інший ключовий мислитель французького просвітництва, народився і виріс в протестантській Женеві. Він автор ідеї про державу суспільного договору. Але якщо зважити на контекст, в якому зростав Руссо, то стає очевидним вплив на його погляди прогресивного суспільного ладу, втіленого Кальвіном і його наступниками. Женевська республіка завжди залишалась для Руссо ідеалом справедливого суспільства. Шарль Монтеск'є, відомий як автор теорії розподілу трьох гілок влади, усе своє життя жив у найбільш гугенотській частині Франції, у Аквітанії. Гугеноти славились непримиримою позицією до будь-яких норм узурпації влади. Вони задовго до Монтеск'є написали анонімну, але дуже визначальну для європейської політичної думки книгу «Захист проти тиранів», де виклали свої республіканські погляди. Французькі просвітителі запозичили від протестантських суспільств лише плоди їхнього світогляду і віри, відкинувши біблійне джерело цих суспільних феноменів. Французьке просвітництво стало агресивним стосовно християнства. Явищем, народженим світоглядом французького просвітництва, була ідолатрія розуму, яка знайшла свій апогей в парарелігійних перформансах, звершених за часів якобінського терору в 1793-94 роках, зокрема в Паризькому соборі Нотр-Дам, коли революціонери коронували богиню розуму, роль якої грала оперна актриса. Ідеали французького просвітництва втілились у 1789 році у Французькій революції. Вона потопила в крові французів, а її конституція діяла лише 2 роки, щоб змінитись терором Робесп'єра, а пізніше диктатурою Бонапарта.
Вогонь!
Франція втратила свої лідерські позиції, які вона мала ще з початку середньовіччя. В Німеччині довготривалі релігійні війни, чи скоріше війни, у які був вплетений релігійний компонент, деморалізували німців. Особливо 30-літня війна у першій половині 17 століття залишила після себе не тільки спустошені міста і села, але й зерна скептицизму відносно християнської віри. Це дало підґрунтя для німецького секуляризму, який розвинувся у 18 столітті насамперед у Прусії Фрідріха II. Кант у своїх філософських працях замінив авторитет християнської релігії авторитетом людського розуму. Отже, питання Гуго Гроція «Etsi Deus non daretur», якби Бога не існувало, знайшло свою відповідь у філософії континентального просвітництва. Так, без Бога можна побудувати прекрасне майбутнє, спираючись лише на людський розум. Фіхте, Гегель, Фойербах, Маркс розвили цю концепцію. В 1883 році Ніцше проголосив найважливішу фразу 19 століття: «Бог помер». В такий спосіб була заявлена кінцева руйнація біблійної основи, на якій будувалась західна цивілізація. Секуляризм просунувся не лише в колі філософів, але також в теологічному середовищі на території німецької церкви. Ліберальна теологія була і продовжує бути спробою еволюційної деконструкції біблійного фундаменту. Родоначальником ліберальної теології є Фрідріх Шлаєрмахер. Він, а також інші німецькі ліберальні теологи відкинули класичне християнське вчення. Згідно з новою теологією, немає перворідного гріха. Ісус не помирав за гріхи людей, а його тілесне воскресіння та інші біблійні дива – це міфи. Позбавлена біблійних основ, німецька національна ідея поступово поринає в безодню націоналізму та імперіалізму, що в 20 столітті принесло найстрашніше спустошення відомій історії людства.
Ідеологія просвітництва, що підкорила континентальну Європу, зокрема французьку та німецьку цивілізації, ототожнює себе з поняттями модернізму, гуманізму, раціоналізму, секуляризму. Вона призвела до катастрофи в першій половині ХХ століття. Її оптимістична віра в людський розум і неминучий прогрес закінчилась разом з початком Першої світової війни. Ця війна виявилась лише прелюдією перед справжнім пеклом, яким була спроба втілити в життя дві утопії – комунізм та нацизм. Обидві вони еволюційно сформувались на основі ідей французького та німецького просвітництва. Британія і насамперед її молодша сестра США залишались в значній мірі в ізоляції від європейських процесів, будучи, як сказав Арнольд Тойнбі, «альтер орбіс», що перекладається як «інша земля». Цей інший світ виявився значно вірнішим християнським фундаментам, окресленим реформацією. Французький мислитель, дипломат, католик Алексіс де Токвіль у книзі «Демократія в Америці» зауважає: Америка залишається тією частиною світу, де християнська релігія в найбільшій мірі зберегла справжню владу над душами людей. І ця країна, у якій релігія в наші дні має найбільший вплив, у той же час є найбільш освіченою та вільною. Вплив християнської віри американських громадян на суспільно-політичні процеси є чи не найбільш вирішальним у цій країні навіть у наші дні. Під час і після Першої, особливо Другої світових воєн, саме цей альтер орбіс рятує стару Європу, яка загубилася в утопічних ідеологіях. План Маршала допоміг відбудувати знищені після війни країни Західної Європи. Американська допомога і економічні зразки стали ключовими для успіху азіатських тигрів Японії та Кореї. Ми почали жити в англо-американському світі, у якому втілюється American Dream – американська мрія. І ця американська мрія стала універсальною і є секуляризованою версією мрії пілігримів з Массачусетса. Друга половина 20-го і початок 21-го століття – це справжнє American Century.
Hallelujah, gonna dance, gonna fly, I'll take a chance, riding high. Before my number's up, I'm gonna fill my cup, I'm gonna live, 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 live.
Модернізм, гуманізм зазнав поразки, оскільки намагався будувати цивілізацію лише на фундаменті людського розуму, відкинувши з-під нього основу біблійного откровення. На зміну йому прийшов постмодернізм, який не є повноцінною філософською системою, а скоріше станом розчарування в модернізмі або модернізмом, який себе вичерпав.
Показово, що постмодернізм називає науку соціальним конструктом і таким чином виражає свою недовіру до людського розуму, прогресу та існування об'єктивної правди. У постмодернізмі не тільки помер Бог, але також померла людина та її розум, померла раціональність. Постмодернізм проголосив смерть так званих супероснов – Бога, автора і гуманітарності людини. Черговість цих смертей ілюструє логічний результат відокремлення фундаменту раціональності від основи біблійного абсолюту. Якщо помер автор, то нема нічого, крім ілюзій. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумі, щоб вони чинили те, що не личить. Якщо помер Бог, померла також правда. І померла також людина. Це дуже чітко усвідомлював Ніцше, тому шукав виходу в утопічній концепції надлюдини, а також в туманній ідеї нової етики по ту сторону добра і зла. Зрізані тюльпани мають змогу іще деякий час жити у вазі з водою, але відірвані від коріння вони приречені на засихання. Ми ще живемо в епосі розуму, точні науки, технології, економіка все ще залишаються під впливом раціональності. Але в культурі все сильніше панує ірраціональний постмодернізм. І хоча на Заході християнське паливо ще не закінчилось, різні складові культури, академічна, гуманітарна сфера як місце формування ідей, а також мистецтво та медіа як канали поширення цих ідей, захоплені лівацьким постмодернізмом. Слово, зрештою, стане тілом. Процеси, які відбуваються в культурі, згодом визначають всі інші сфери життя. Християнські ідеї поступово протягом віків змінювали цивілізацію, формували її інститути. Так само і руйнівні ідеї постмодернізму вплинуть на всі сфери життя людини і суспільства, несучи хаос. Хаос, який, до речі, є ідеалом постмодерністів. Континентальне просвітництво подібне до блудного сина, який, взявши спадщину отця, сказав йому «прощавай». Він згодом змарнував її, залишившись ні з чим, і скоро опинився на одиниці зі свинями. Континентальна ідеологія просвітництва, тобто модернізму, запозичила християнські ідеали і наслідувала суспільні рішення, сформовані в протестантських країнах, але різко відмовилась від самого християнства. Невдовзі вона розгубила всю цю спадщину, оскільки відірвалась від її джерел. Сьогодні культура постмодернізму нагадує свинячий бенкет. Підсумовуючи, є три типи світоглядів, які визначають сьогодення: християнство, гуманізм постмодернізм. Вони всі на практиці сьогодні взаємопроникаються і впливають один на одного, водночас воюють один з одним. Гуманізм є передусім християнським продуктом, який народився у християнському фреймворку і користувався системою цінностей, сформованою християнством. Це загальновідомий факт, з яким мало хто сьогодні сперечається. Кажучи простіше, гуманізм користується християнським паливом, проте чим далі віддаляється від християнства, тим швидше перетворюється в постмодернізм, який не може існувати самостійно, бо він є паразитом. Він може жити тільки на тілі певної раціональної структури, а все нераціональне жити довго не може, воно піддається процесу самознищення. Гуманізм і постмодернізм не до кінця можна вважати окремими світоглядними системами. Скоріше, постмодернізм є тим же гуманізмом, який вичерпався, розчарувався в своїх власних утопічних ідеях. Постмодернізм – це декаданс модернізму, тобто гуманізму. Кожна з цих трьох світоглядних систем має інші фундаменти і зовсім інакше відноситься до ключового для нашої культури поняття логосу. Християнство говорить про необхідність трансцендентної основи для людського розуму. В якості такого фундаменту бачить біблійний логос, який є раціональним і базується на системі абсолютів, відкритих самим автором життя. Для християн логосом є Бог, автор всього, що існує, Ісус Христос, за подобою якого все було створено. Він і Спаситель, який прийшов знищити діло диявола та все відновити. Логосом є теж Слово Боже, яке є сутністю християнства. Християнство є автентичним настільки, наскільки воно є близьке до Біблії. В християнстві логос претендує на повноту влади, тому і говоримо «Ісус Господь». Гуманізм, модернізм, раціоналізм бачить основу лише в людському розумі, якому поклоняється, і в інституціях, народжених розумом, таких як наука чи свобода. Він відкидає християнські абсолюти, але теж претендує на свій логос. Проте це не плід об'явлення, а результат зусиль людського філософствування та подвигу праці людини. Для нього логосом є людина та її розум, тому і гаслом гуманістів є слова Протагора «Людина мірою всіх речей». Насправді софіст Протагор є яскравим представником антиреалістичної філософії, а слова «людина мірою всіх речей» означають ідею, що людина створює реальність, що не існує об'єктивної істини, а реальність є соціальним конструктом.
Протагор є таким собі першим постмодерністом. Це яскравий приклад того, що у основ атеїстичного гуманізму лежить ірраціональність. Гуманізм по своїй нецілісній природі запрограмований перетворитись в постмодернізм. Постмодернізм зруйнував будь-які основи. Це життя без фундаментів, це розум, який розсипався, оскільки раніше було знищено його основу – систему біблійних абсолютів. Як пише один український професор, постмодернізм – це розум, який з'їхав з глузду. Для постмодернізму логос став тираном, за яким скриваються структури влади. Отже, для постмодерністів тиранічним є також інституції, народжені з логосу: раціональна економіка, вільний ринок, традиції західної системи освіти, християнська метафізика тощо. Для повної емансипації, тобто звільнення людини, все це потрібно деконструювати. Повторю тезу, з якої я почав. Постмодернізм є найуспішнішим проектом демонтажу західної цивілізації. І одночасно це найсерйозніший виклик для християнства за всі 2000 років його існування. Які в зв'язку з тим є перспективи? Можна передбачити різні альтернативи. В одному з варіантів ідеології постмодернізму продовжують ерозію західної цивілізації. Розпочата півстоліття тому сексуальна революція рухає свій божевільний прогрес, бо як інакше можна назвати гендер мейнстрімінг, який сьогодні є чи не ключовою агендою політики ООН чи Євросоюзу. Одним з наслідків сексуальної революції є демографічна криза, яка у поєднанні з політикою мультикультуралізму в майбутньому призведе до конфлікту цивілізації всередині європейського континенту. Перспективи жити у світі, де домінує комуністичний Китай, зовсім не виглядають оптимістично. Іншою альтернативою для західних суспільств є віднайти внутрішню силу та відновити пошкоджені фундаменти, повернутися до базових основ, на яких побудована наша культура – Біблії та раціональності. Відновити віру в біблійні абсолюти, які б стали основою для фундаменту справді раціонального мислення. Нова реформація, яка відповідала би викликам сучасності, і повторна християнізація Заходу здається сценарієм непростим. Але в умовах прогресуючої кризи, викликаної хаосом постмодернізму, цілком вірогідним. Я маю абсолютну впевненість, що скоро на Заході почнеться великий запит на християнство, спроможне будувати, точніше відбудовувати цивілізацію. Християнство, що проповідує Христа, який є єдиною основою, бо іншої не покладеної. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос.
Ніхто з людей не знає, як виглядатиме майбутнє. І, може, нема потреби цього знати. Просто необхідно кожному робити те, що правильно, не озираючись на прагматизм. У цьому суть віри. Важливо для нас перед викликами все більш деспотичного мейнстріму, подібно до Лютера, мати мужність заявити: на цьому стою і не можу інакше. У божевільному світі слід лишитися вірним Біблії і здоровому глузду. В умовах кризи необхідно, щоб серед дітей Отця знайшлися ті, що знають дорогу до його дому. Зрештою, все і так закінчиться хеппі-ендом. Проте він не буде результатом людських утопій, але кінцем відомого нам світу і початком нового життя, як це визначив справжній автор історії.